Ходить штурм. І штурмуємо не ми, штурмують нас. Найперший вихід був наш, як почали їхати на, на БМД цілий екіпаж тіпо, штурмовиків. БМД 4 була, нова. Ми їх всіх розбили за хвилин 15, повністю весь десант, машина. Тикали, кудою могли, все скидали себе, тіпа, нічого з собою не брали, броню автомати все викидали, бігли голі в одній одежі. У нас дві позиції працювали. Ми були зверху, і сусіди наші були збоку. Тіпа, і нас так чітко вийшло, що вони під'їхали вниз. 50 метрів у нас були по правій стороні, і сусіди недалеко були біля нас. Получається, ми з двох точок їх крили, що вони не могли тіпа, ні вправу, ні вліво, тільки могли втикати. Тут звідти. Треба воювати, тут треба вже знати все. І зброю знати, від автомата до пулемета, і РПГ, і все тому подібне. Тут -то працює все, тут нема так, як в першій ротації, що велося спостереження, тут вже йде активна фаза бойових дій. Тут постійні штурми, постійний наступи, бронетехніка, все працює, артилерія працює, авіація працює. Тут треба постійно бути в тонусі. Саме головне не падати в штопор, не боятися. Типо. Бо коли будуть. Наступати ворог на тебе і ти злякаєшся, це будеш думати, або ти будеш двохсотим, або ти попадеш в п'яти. Коли ти почнеш відстрелюватися, вони теж будуть боятися на тебе йти. Це ця, ця практика перевірена. Так само на нас були штурми, ми так само відпрацьовували за 200 ворогів, вони так само відступали втратами, тіпо вони не могли до нас підійти. Хоча б вони були біля нас 10 метрів, 8 метрів від нас, тіпо. вже могли гранатами закидати. Ми отпор давали типу, і вони нас не могли. Наші поазиції не як типу. Ну зараз тактика їх якось помінялася, типу, вони зараз менше арти міномету застосовують при штурмах. Зараз більш таки йдуть, місні штурми. Просто йдуть по пару чоловік, по 5-6 чоловік заходять. Збираються в кучку і потім йдуть штурмують. Ну Зараз менше арти, типу, стало, ніж було на початку. типу, Не знаю чого. Ну зразу була більша артилерійська підготовка, ніж зараз, типу, перед штурмом. Воювати, тримати тут, по-максимальному, стримувати, скільки можна, скільки сил вистачає, ресурсів. У нас одна зараз, перемога і все.